Вітаю, винороби! Хто з такою проблемою здибався, як помити бутлі після бродіння вина? Різні способи є, там і кісточки виноградні бовтають, і пісок, і чим завгодно. Найкращий спосіб, мені здається, ось таку трубу пропіленову. На кінець металева шарошка така. Кіцю, не сварись до мене. Щоб вона не злітала, я засверлив отвір в ній невеличкий і мідним дротиком прикрутив, щоб вона не злітала. І особливо в цих ось місцях на згибах, ось тут, де завжди дуже загаджується бутлі. Дуже гарно з цією шарошкою віддраїти і вимити. Трошки миючого засібу туди, помили, кілька раз чистою водою сполоснув, і бутлики чистенькі, аж світяться. І потім ще наостанок сіркою сполоснути чуть-чуть. У мене є піросульфіт калію, це беру десять грам на десять літрів води, розвожу, і ті бутлі споласкую, закриваю і до слідуючого сезону. Користуйтеся таким способом, це дієвий спосіб. Бувайте, виноградарі і винороби.